Знімаєш?
То, блядь, чорний колір взагалі.
Чорний ліпше, ніж жовтий.
Треба було синій.
І синій. Заїхати туди більше чи ні? Та ти тут спеціаліст. Знімаєш?
Знімаю. Я не знаю як. Воно ще має шолкати. Та ти подумаєш, трошки вгнеш пороги, ну та буває. Мотор всі заводи, слава Богу. Нажимай. А, чи чекай, чи що це?
Я не знаю. Я хочу!
Ти сі вгнув, курва.
Ти дурак.
Знімеш нормальну машину.
Що це було?
Що то було? Що то було?
Не знаю.
Я не знаю. Але тобі треба більше підняти. А чого ти не піднімеш нормально, аби той. Нормально настоячи не відкрутити. Відкручуєш оце во, випихаєш оце во, аби воно стікало, відкручуєш пробку. І зливаєш, фільтри розкручуєш.
А в мене нема фільтру.
Так би треба все одно розкрутити, аби звідти масло вийшло.
Я не знаю, де він.
Навіть не зливай, заливай і так масло.
Я так. А, ні, то я зараз відкручу.
<laughs> На, я тобі присвічу ще.
Я вмію, я дивився, як хлопці роблять. Масло міняється тоді, коли? По-перше, масло чорне. Все правильно до того моменту, поки не застукають гідрокомпенсатори. От коли вони застукали, то вже масло точно чорне, тоді можна міняти. Масло сі купує саме дешевше.
Як успіхи?
Я думаю, як ми будемо, як я буду його закручувати назад. Ну чого не придумати якусь таку нормальну, як Ауді, головку на тридцять два чи на кілько там і все. Або яку підвикрутку, курва, чи що.
Залупа, а не Мерседес.
Хотів Мондео пів'їбальника треба зібрати, аби поміняти лампочку.
По ідеї воно.
По ідеї, та, але...
Я би на твоєму місці сказав його не розкручувати.
Та й...
Зараз мінус телефон далі. У мене перекур п'ять хвилин.
Коротше.
Забийте хуй і не міняйте ніколи масляний фільтр.
Я вже відкрутив.
Я з ним не буду знімати.
Будеш, де ти?
Ні, мені не платять за роботу.
Я буду лазити, в мене тут курва підйомник, я лазити буду. Мене не поламати.
Щось там машина за одним боком.
Чого ти мене далі пугаєш? Тоді мене пугав, зараз.
Та подивися, цей кут провалюється. Не. Ми ще маємо запінювати цю частину бампера.
То інакша серія.
Та вже відкручуй, блядь, той бампер.
Я боюся, аби воно на мене не впало.
Не придавить тебе. Ну, може, ти ракурс поміняєш, ні?
Воно, то без табуретки ніч не годен. Я вмію. Я зараз відкручую болт.
І зараз всі руки в маслі.
Ні, і ру- рука сухонька. Ти знімаєш?
Ні, я не знаю.
Я показую один раз.
Ноль масла на пальці. Сухеньке. То масло ще могло їздити. Назад залию. Таке чорне, як, як в дизелю. Стружки нема. Я вмію.
Лий.
Але ти казав, що я вмію? Помий. То зараз буде три літри. О, ну з першого разу.
Серйозно. Ну це, це...
Ти будеш, блядь, нормальним чи ні? Мене
Дорого тобі цей Мерседес обходиться?
дуже. Я того і продаю, я б не продавав. Хлопці, масло поміняне, що вам ще треба? Фільтра масла міняні!
Ремні теж.
На генератор тільки. Тако?
Ні.
Тако, у нас ще...
Ні. Подивись на щупі, що там, бо як перелиєш, треба буде знову зливати.
Ну. Ну хуя. А в мене вона масло не бере, треба зливати.
Не видиш доцика.
Якась хуйня.
Ти візьми нормально паперу, ти повитирай тут то.
Масло всі поміняло. Головне зробити, аби воно ліпше було, до, ніж до цього. А то, що там е, старе масло, то все достатньо.
Цик, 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 цик.
Помогло, помогло. Так зробити не треба.